Вчимося розв'язувати подвійні нерівності. Отже, нерівність є подвійною, якщо в ній зустрічається два знаки нерівності. Так? І така нерівність, як правило, читається зі середини. F від x більше, ніж A, але менше, ніж B. Тому, щоб розв'язати подвійну нерівність, треба записати систему, тобто дві умови, які виконуються одночасно. І давайте розв'яжемо нерівність подвійну, використовуючи саме ось такий момент. Маємо 1 відняти 3х поділити на 2 більше або дорівнює мінус 2,5 і менше, ніж 1,5. Бачимо, що ми можемо записати системою. Це буде 1 мінус 3х поділити на 2 більше або дорівнює мінус 2,5 і 1 мінус 3х поділити на 2 менше або дорівнює 1,5. Оскільки в нас в лівій частині цих нерівностей дріб зі знаменником 2, то зручно кожну із цих нерівностей просто домножити на 2. Давайте запишемо. Дріб множимо на 2, чисельник 2 і 2 в знаменнику скоротиться, залишається просто 1 мінус 3х. І мінус 2,5 множимо на 2, отримаємо мінус 5. Аналогічно тут 1 мінус 3х менше або дорівнює, а 1,5 множимо на 2 – 3. Далі добре було би перенести одиничку вправо, при цьому помінявши йому знак на протилежний тому доданку. Так? Мінус 3х було зліва і залишається з тим самим знаком. Мінус 5 було справа і залишається, а одиничку переносимо, мінус 1. Далі знову мінус 3х залишаємо, трійка на місці, одиничку перенесли. Отримаємо мінус 3х більше або дорівнює мінус 6 і мінус 3х менше або дорівнює 2. Далі нам треба все-таки розв'язати нерівність, тобто виразити х. Для цього поділимо ліву і праву частину на число мінус 3 в обох нерівностях. При цьому пам'ятаємо, якщо ми ділимо на від'ємне, ми маємо поміняти знак нерівності. Отже, мінус 3х ділимо на мінус 3, будемо мати х, знак нерівності на протилежний міняємо і маємо мінус 6 ділимо на мінус 3, це буде 2. Є. І другу нерівність так само ділимо, отримаємо х, знак нерівності міняємо, і 2 ділимо на мінус 3, отримаємо мінус 2 третіх.
Тепер шукаємо спільні розв'язки. На числовій прямій позначаємо дві точки, але дивіться, обидві зафарбовані точечки. Обидві зафарбовані, бо в нас нерівність не строга. Далі розуміємо, що від'ємне число буде зліва, а додатнє справа. І тепер штрихуємо. Х менше або дорівнює 2, тобто нас цікавлять числа, які є зліва від 2. Так, а другу нерівність будемо під прямою штрихувати. Х більше або дорівнює мінус 2 третіх. Числа більші за мінус 2 третіх знаходяться справа від мінус 2 третіх. І тоді бачимо спільні розв'язки, це там, де є і зверху штриховка, і знизу штриховка. Бачимо, що це є проміжок від мінус 2 третіх до 2. Ось і є розв'язок нашої подвійної нерівності. Все легко і просто.